Цій штучці не спрячешся? Галжа, де твоя лампо? Де твоя ламбо? Ти орендував її? Окей, сука, ми зайдемо і 10-15 хвилин. помедитуємо і будемо працювати. Нас відділяє сім днів від UFC 292. Наступного тижня ми будемо битися проти Стерлінга, найкращого мухача на сьогодні. І це найнебезпечніший матчап для цукрика І ми увійдемо туди і будемо намагатися вимкнути йому світло. Цукрик виглядає готовим. Останні десять тижнів ми тренувалися реально важко. Він робив все правильно. Ми були разом 10 років, починали із задрипаної квартири, намагалися підійматися по службовій драбині до титулу. Я навіть не можу пояснити це відчуття. Ми будемо намагатися робити все від нас залежне, аби виграти цей бій. Чудово. Як справи, брате? Ні-ні, як справи. What's up, брада. Так. Так, трохи ніжніше. Як справи, брате. Як справи, брате. Як справи, братанчику. Окей, план на сьогодні підготувати Вілі до її титульного бою. Ми будемо симулювати сценарій цього бою. І не тільки практику, її розігрів, її вихід під пісню. Так що в цей день буде все, до чого вона звикла. Поїхали. Очевидно, Вілі дуже скілово в тому, що вона робить. Але на всякий випадок, ми переконаємося на практиці, що це реально беззаперечно це небезпечний матчап. Знаєте, Лемос можливо не має такого бекграунду, як Вілі, але вона небезпечний боєць. Вона має вибухову силу, нокаутуючий ну, удар. Вона одна з непротяжних бійців, котрі можуть вимкнути світло одним ударом. Але я думаю, ми чудово приготовані до всього, що з собою принесе Лемос. Я не думаю, що там буде щось таке, з чим Вілі не зможе впоратися. Ми зробимо це нашим боєм, не її боєм. Це не про те, що Лемос буде робити. Це про те, що Вілі буде робити. Мій опонент має важкі удари, вона викидує важкі точні панчі. Вона приймає будь-який виклик, але я маю віру в себе. Я вірю своїй команді. У нас чудовий план на бій, я повністю підготовлена. Сьогодні У нас тренувальна сесія у <пасіння> басейні. Це реально чудово. Ми робили це багато разів впродовж усього табору. ми робили декілька рухів без ваги у басейні. Спочатку ми робили різні активності для адаптації у воді. Ось так. закінчили. Ми пірнання, маби розширити її легені. Поїхали. <плес> що ви хочете зробити це самі? Дві хвилини ми віримо в нашу роботу, все те, що робили до сьогоднішнього дня. Тому ми зможемо привести пояс в Бразилію. Pedro я б'юся з Педро Муньозом у Бостоні, Масачусетс. Якось так. Масашут Бостон, Масачусетс. Масачут. Сам Педро — чудовий боєць, жорсткий хлопець. Він знаходиться в топі вже давно. Він виграв бій, зробив виклик. і ось я тут. Я готовий. Я потихеньку йду до своєї мети. Знаходжуся в чудовій формі. Нерви завжди присутні. Ти повинен бути стурбований. Ти будеш битися. Ти не можеш контролювати результат, але я можу контролювати важку роботу, яку я на тебе покладаю. Я завжди намагаюся зробити більше. Ти завжди можеш стати ще більш втомленим. Якщо ти перейдеш цей ліміт, ти будеш знищувати людей в клітці, ти забереш їхню душу. Сильно жорстке тренування. <реш> Чудово, чудова робота. я завжди тренуюся але з Чіто, цього але цього разу він сам подбає про себе. Великий хлоп зараз. Знаєте, претендент. Він має чемпіонську кваліфікацію. Він працює важко і він хоче так працювати. 19 серпня, Бостон, Масачусетс. Ви побачите найкращу версію Чіто Вери. 100% ми готові, лялечко, Ми готові. Будь-який час буде ані. просто зараз залишився тиждень до бою. Я добре готуюся, відпрацьовую свої тейкдауни, працюю над таймінгами, працюю над ударкою. Іншими словами, перевіряю, що я повністю готовий і зможу видати найкращий виступ, який тільки можливий. хлопці. Ця сила може бути не така швидка, як Шон, можливо, але подивіться на цих хлопців. Вони довгі. Якщо я проходжу цих хлопців, можете уявити, що я зроблю з у якого перевага лише на один дюйм. За неділю до бою зазвичай всі чілять, шкіфовують огу, але Алджо продовжує важко працювати. Я думаю, він зараз виглядає краще ніж будь-коли. Як бачите, він не зупиняється, він продовжує швидко працювати, викидує удари, проводить тікдауни. Так, це божевілля. я ніколи не бачив його таким. Це божевільна енергія. Знаєте, мені це подобається. Це все виглядає органічно, і в кінці бою він вийде найкращим. Його підготовка неймовірна. Алджо на стріку із дев'яти перемог. Це не просто зробити, коли дивізіон повністю запакований окулами. Абсолютні вбивці знаєте, я поважаю Омелі. Я люблю його бокс. У нього красиві панчі, але це ММА, і Я думаю, Алджо це проблема. Він звір як в стійці, так і на землі. Омелі повинен вийти на 100% заряду. Я схвильований від цієї можливості. Мій другий мейн мейн-івент поспіль. Вони повинні називати мене Мейн-івент. Тому хлопці, будьте певні, що ви зможете подивитися. Це велика можливість для мене. Пане Лонгайленду приїдуть в Бостон. Ви хлопці, побачите чудове шоу. в цій грі є рівні. І я це покажу. Я почну з першого раунду і закінчу в другому. Генрі Сехудо був моєю минулою жертвою. Я зробив з нього непотрійного чемпіона, а подвійного. І я не можу дочекатися, коли змінюю її всі від цукру. Більше ніякого цукрового пуделя це мій октагон.